Після цього побачив я іншого ангела, що сходив із неба, і що владу велику він мав. І земля освітилась від слави його. І він гучним голосом кликнув, говорячи: «Упав, упав великий Вавилон! Став він оселею демонів, і сховищем усякому духові нечистому, і сховищем усіх птахів нечистих та ненавидних, бо лютим вином розпусти своєї він напоїв всі народи, і земні царі з ним розпусту чинили, а земні купці збагатіли від сили розкоші його». І почув я інший голос з неба, який говорив: «Вийдіть із нього, люди мої, щоб не сталися ви спільниками гріхів його, і щоб не потрапили в карання його. Гріхи бо його досягли аж до неба, і Бог згадав про неправди його. Відплатіть ви йому, як і він вам платив, і вдвоє подвойте йому за вчинки його, удвоє налийте до чаші, що нею він вам наливав. Скільки він славив себе та розкошував, стільки муки та смутку завдайте йому. Бо в серці своєму говорить: сиджу, як цариця, і я не вдова, і бачити смутку не буду, через це одного дня прийдуть кари його, смерть, і плач, і голод, і спалений буде вогнем, бо міцний Господь, Бог, що судить його. І будуть плакати та голосити за ним царі земні, що з ним розпусту чинили та розкошували, коли побачать дим пожежі його. Вони через страх його мук стоятимуть здалека та говоритимуть: «Горе, горе, о місто велике, Вавилоне, місто могутнє, бо суд твій прийшов однієї години». І земні купці будуть плакати та голосити за ним, бо ніхто вже не купує їхнього вантажу, вантажу золота і срібла, і каміння дорогоцінного, і перел, і вісону, і порфіри, і шовку, і кармазину, і всякого дерева запашного, і всякого посуду слонової кості, і всякого посуду з дорогоцінного дерева, і мідяного, і залізного, і мармурового, і кориці, і шафрану, і пахощів, і мири, і ливану, і вина, і оливи, і тонкої муки, і пшениці, і товару, і вівців, і коней, і возів, і рабів, і душ людських. І плоди пожадливості душі твоєї відійшли від тебе, і все сите та світле пропало для тебе, і вже їх ти не знайдеш.
Купці цими речами, що вони збагатилися з нього, від страху мук його стануть здалека, і будуть плакати та голосити, і казати: горе, горе, місто велике, зодягнене у віссон і порфіру, та в кармазини прикрашене золотом, і дорогоцінним камінням та перлами, бо за одну годину згинуло таке велике багатство. І кожен стерник, і кожен, хто пливе на кораблях, і моряки, і всі, хто працює на морі, стали здалека, і, бачивши дим від пожежі, його кричали і казали: котре до великого міста подібне. І вони посипали порохом голови свої, закричали, плачучи та голосячи, кажучи: горе, горе, місто велике, що в ньому з його дорогоцінностей збагатилися всі, хто має кораблі на морі, бо за одну годину воно спорожніло. Радій з цього небо, і святі апостоли та пророки, бо Бог виконав суд ваш над ним. І один сильний ангел взяв великого каменя, як жорно, і кинув до моря, кажучи: з таким розгоном буде кинений Вавилон, місто велике, і вже він не знайдеться. І голос гуслярів, і співаків, і сопільників, і сурмачів вже не буде чутний в тобі. І вже не знайдеться в тобі жодного мистця, і ніякого мистецтва, і шум жорен уже не буде чутий в тобі. І світло свічника вже не буде світити в тобі, і голос молодого і молодої вже не буде чутий в тобі. Бо купці твої були земні вельможі, бо твоїм ворожбитством були зведені всі народи, бо в нім знайдена кров пророків і святих, побитих усіх на землі.